Козацький герць або танок зі смертю. Що знаєте ви про це? І чому саме в нас виникло таке дуже цікаве явище? До речі, не у всіх народів воно є. Напевне, ви бачили фільм Єжи Гофмана «Вогнем і мечем», де ви бачили, до речі, на жаль, от, на превеликий жаль, дійсно в українських фільмах, які настільки б от описували, ілюстрували оці всі події визвольної боротьби Богдана Хмельницького проти Речі Посполитої, ну, на жаль, в Україні поки що нема. Сподіваюся, що цей фільм теж буде знятий. Так от, в цьому фільмі Єжи Гофмана є такий епізод, коли козаки, вони сунуть на поляків, і попереду козаків виходять хлопці, вони напіводягнуті, вони з такими голими торсами, і вони танцюють. Вони танцюють, скачуть, пляшуть, якісь там музики, музики грають. І це все відбувається, знаєте, настільки зухвало попереду війська. Це робиться для того, щоб роздратувати, роздратувати, знаєте, свого супротивника і, власне кажучи, супротивник дійсно дратується. Так от, це і є герць. Для чого він був потрібен? А от саме для того, щоб дратувати супротивника, щоб супротивник, дивлячись на цей герць, він робив якісь помилки, якими зможуть потім скористатися, звісно, козаки. І важливий момент, що не всім було дозволено на цей, не всім було дозволено на цей, на цей танок зі смертю, тому що лише козаки, які мали честь, які мали відповідну шану від своїх побратимів, вони могли на це розраховувати. І, до речі, в цьому танку брали участь не тільки звичайні козаки, а і старшини. Є навіть випадки, коли гетьман загинув під час такого танка. Це робилося для того, щоб, по-перше, показати своїм, що ми не боїмося ворога, ну і, по-друге, показати ворогу, що нам на нього не байдуже. Одним із елементів цього танка є оголені голови козаків з оселедцями. Справа в тому, що теж є така, ну, принаймні така думка, що цей козацький оселедець, він теж має стосунок, він такий лайливий, він має стосунок до ставлення козаків до смерті та до ворогів. Типу, ідіть до біса, ми вас не боїмося. От саме це і показували оці оголені голови, оселедці і танок зі смертю. І знаєте, я вам хочу сказати, що цей танок зі смертю і зараз є таким собі наріжним, наріжним каменем наших вояків, тому що вони теж смерті не бояться і кожен день з нею танцюють, за що їм слава. Ну, така традиція, яка збереглася фактично до наших часів. Тепер ви знаєте, така історія.